Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 25 вересня та минулих вихідних. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Помер народний депутат України коломиянин Андрій Іванчук.
Я вас не підведу до останнього свого дня.
Поліцейські Прикарпаття прокоментували діяльність начальника одного із районного ТЦК.
2000 доларів США за довідку щодо тимчасової непридатності до військової служби.
Учні Коломийського ліцею номер 5 організували ярмарок на підтримку Збройних сил України.
До другої ночі горішки. Є пряник.
Про це та інше детальніше далі. Раптово помер народний депутат України Андрій Іванчук. Вночі 25 вересня на 51-му році життя перестало битися серце народного депутата України трьох скликань, засновника благодійного фонду «Покуття», відомого українського політика і мецената, коломиянина, почесного громадянина міста Андрія Іванчука.
Коломиянин Андрій Іванчук народився 1973 року. На початку літа цього року відзначив 50-літній ювілей. Навчався в Коломийській першій школі імені Василя Стефаника, тепер ліцей. Згодом продовжив здобувати освіту у Коломийському медичному коледжі. Опісля вступив до Чернівецького державного університету імені Юрія Федьковича на юридичний факультет. Закінчив його у 1996 році, здобувши спеціальність правознавство. Згодом працював викладачем у Чернівецькому університеті, потім на керівних посадах у банках, юридичних фірмах, державних компаніях. У 2012 році вперше обраний народним депутатом України. Відтоді три скликання поспіль був у списку народних депутатів. Очолював Комітет Верховної Ради України з питань економічної політики. У теперішнє скликання Верховної Ради Андрій Іванчук пройшов як самовисуванець із 88-го виборчого мажоритарного округу, це Коломийщина і Городенківщина. В перші дні повномасштабного вторгнення Андрій Іванчук перебував у Коломиї. На початку квітня цього року в останньому інтерв'ю журналістам телеканалу НТК розповідав про важливі прийняті закони для перемоги України і волонтерську діяльність. Дякував небайдужим мешканцям Коломийщини за підтримку для військових на передовій і допомогу цивільним у містах, які страждають від російської агресії, і у тих, які вже звільнили з окупації. Був впевнений, перемога українців неминуча.
Буде життя після перемоги, яка, я переконаний, буде дуже швидко. І хочу, щоб вона була якнайшвидше. А все інше між цими двома явищами, тобто моментом до нападу, до початку війни і життям після перемоги, вимагає від нас тільки одного – максимальних зусиль. Кожен на своєму місці повинен робити все, що він може.
Заради нашої країни, заради нашого майбутнього, заради наших дітей, щоб ця перемога була якомога швидше.
Нагадаємо, Андрій Іванчук часто відвідував Коломию. Тут з його ініціативи звели фонтан «Водограй любові» з нагоди 775-річчя з дня першої писемної згадки про Коломию. Згодом такий фонтан відкрили і у Городенці. Також у Коломиї зведено дзвіницю із карильйоном біля церкви священомученика Йосафата. У 2015-му з ініціативи Андрія Іванчука заснували благодійний фонд «Покуття», основна діяльність якого спрямована на підтримку і розвиток дітей. Майже усі школи Коломийщини та Городенківщини отримали комп'ютерні класи. Було організовано чимало конкурсів з цінними подарунками для обдарованих дітей. Також фонд «Покуття» та Андрій Іванчук підтримували медичні заклади і завжди долучались до відновлення та різноманітних робіт у храмах Прикарпаття й Коломиї, зокрема. З початку повномасштабного вторгнення фонд активно допомагав Збройним силам України.
Це моє рідне місце, де я народився, виріс, де в мене дуже багато друзів. Це моя домівка. І так, не знаю, доля, історія розпорядилася, що 2 роки тому ви довірили мені представляти наш край. І більше виборів цих не буде. Тобто я буду виконувати ці обов'язки достойно. Я вам гарантую, що я вас не підведу до останнього свого дня.
Про час та дату прощання з Андрієм Іванчуком ми повідомимо згодом. Розпочати службове розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди за участі поліцейського, яке трапилось на Коломийщині. Нагадаємо, аварія трапилась у Ценяві. За попередньою інформацією, водій автомобіля БМВ, перебуваючи поза службою, на неосвітленій ділянці дороги вчинив наїзд на хлопця, повідомляє поліція Івано-Франківської області. Від отриманих травм 16-річний підліток загинув. На місці працювали правоохоронці та співробітники Державного бюро розслідувань. Водія перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий, зазначає поліція Івано-Франківської області. За цим фактом розпочати кримінальне провадження. Окрім того, поліція Прикарпаття проводить службове розслідування, результати якого будуть скеровані до Державного бюро розслідувань. Поліцейські Прикарпаття прокоментували діяльність начальника одного із районних центрів комплектування. Нагадаємо, за $2000 посадовець забезпечив видачу військовозобов'язаному чоловіку завідомо неправдивої довідки із відстрочкою від призову. Більше розкаже Андрій Яцьків, начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області.
2000 доларів США за довідку щодо тимчасової непридатності до військової служби. Прикарпатські поліцейські викрили начальника районного ТЦК.
Посадовець забезпечив видачу військовозобов'язаному чоловіку завідомо неправдивої довідки з відстрочкою від призову. За свої послуги вимагав та отримав неправомірну вигоду. Злочинну діяльність начальника районного ТЦК викрили слідчі слідчого управління ГУНП в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками УСБУ Івано-Франківської області. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Слідством встановлено, що 44-річний полковник налагодив схему отримання неправомірної вигоди. Посадова особа, використовуючи службове становище з метою особистого збагачення, забезпечив ухилянта завідомо неправдивою довідкою військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до військової служби. За це отримав від військовозобов'язаного чоловіка 2000 доларів США та одразу був викритий поліцейськими. Правоохоронці провели численні обшуки за місцем проживання та офісних приміщеннях, які належали чоловіку, вилучено мобільний телефон та гроші. Полковнику оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність підозрюваного до вчинення інших аналогічних злочинів.
Учнівське самоврядування Коломийського ліцею номер 5 організувало благодійний ярмарок. Зібрані кошти передали на потреби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Деталі у наступному сюжеті.
І куди вона поділась? Тьфу на неї!
Та тут, я тут! Чого ти розкричався? Пляцки пекла.
О, пляцки я люблю. А що ти у лісі здох, що ти пляцки печеш?
А ти очі роззуй! Не бачиш, скільки людей на ярмарок прийшло?
Ярмарок? А що це за ярмарок?
Благодійний.
Благодійний?
Так, ми збираємо на дрон для нашої 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Зібрати якомога більше коштів на дрон для коломийських едельвейсів. Таку амбітну мету поставило перед собою учнівське самоврядування 5-го ліцею. До заходу долучили всю школу, розповідає спікерка учнівського парламенту Анастасія Чобанюк.
Умови були приносити все, що душі заманеться, але зазвичай у нас це солодкі ярмарки. Приносяться різні печеньки, желейки, тортики і так далі. Але, можливо, хтось приніс щось солене.
Рогалики, ще рогалики, ще рогалики, ще печеньки,
Рафаелочки є.
Рафаелочки навіть. Пампушки, кекси, печенька, горішки, до другої ночі горішки.
Є пряники.
Десятикласник Юрій Шевчук власноруч підготував галеретку з двох шарів. Ділиться, смачний десерт із фруктовим смаком навчила готувати мама.
Використав заморожені ягоди, які я готував завчасно ще літом, сам збираючи їх у бабусі. Готував я їх сам, тому що готую їх уже не вперше. Дуже люблю готувати, різна випічка, це, можна сказати, моє друге ім'я. Хочу мати свій ресторан десь в Італії. Дуже полюбляю італійську кухню, але ніколи не забуваю про українську, адже наша кухня доволі різноманітна та незвичайна.
Ой, подивіться, чого це наша продавчиня така сумна сидить? Може, щось їй болить?
Що такі, як я, може боліти? Просто вже набридло тут сидіти. Скрізь довкола все купують, а мене ніби не бачать і не чують. Товар неторканим лежить. Що я маю з ним робити?
Адміністрація школи підтримала учнів, пригадує директорка ліцею Оксана Якубовська.
Вони підійшли до мене і захотіли зробити щось для ЗСУ. Спиталися, що можна зробити. І ми подумали, що можна почати з ярмарки. Нехай кожна дитина відчує себе дотичною до такої благородної, доброї і потрібної справи сьогодні, як внесок в нашу перемогу. Це дуже важливо, тому що наші душі потребують добра і добрих вчинків по відношенню до наших воїнів.
Однак з метою безпеки захід проводили 2 дні. Спочатку старшокласники, потім малеча. Адже всім одразу місця в укритті за потреби не вистачило б, продовжує директорка.
Діти дуже запалюються від таких ініціатив, їм це потрібно. Це не свято, це якась добра справа, яка винагороджується. Тому такі речі сьогодні мега потрібні по всій Україні.
Відомий освітній експерт, заслужений вчитель України Віктор Громовий провів семінар-практикум для коломийських педагогів. Говорили про практичні аспекти мотивації до навчання. Захід приурочили пам'яті колишнього головного освітянина Коломиї Любомира Бордуна, який рік тому загинув на війні.
Проведення освітянських зустрічей у Коломиї – традиція, започаткована свого часу Любомиром Бордуном. Через повномасштабне вторгнення все зупинилось. Проте зараз управління освіти вирішило відновити ці семінари-практикуми.
Ми хочемо продовжити його справу, і фактично з цього року ми починаємо педагогічні зустрічі імені Любомира Бориславовича Бордуна. І перша ця зустріч присвячена саме йому під річницю, яку ми вшановуємо з дня його загибелі. Але він з нами, він поруч з нами, і починаємо ми ці зустрічі саме з Віктором Громовим.
Якраз Віктор Громовий був гостем першого навчального семінару у Коломиї, який у 2020 році проводив Любомир Бордун. Цього разу заслужений вчитель України теж приїхав без вагань.
Приїхав, перш за все, вшанувати пам'ять видатної людини, яким є Любомир Бордун. Він зразок, ну, скажімо, мотивованої людини і освіту розбудовувати, і батьківщину захищати, як це не пафосно звучить, але це насправді так і є.
У Коломиї Віктор Громовий провів зустріч з педагогами на тему «Мотивація до навчання. Практичні аспекти». Освітній експерт каже, проблема очевидна.
Нам треба шукати шляхи подолання мотиваційної кризи. Ми за останні 20-25 років серйозно продвинулись, наприклад, щодо технічного оснащення. Зараз в кожній школі є інтерактивні дошки, проектори, всі вміємо робити PowerPoint презентації, таке інше, таке інше. Але прориву до якісно вищого, скажімо так, рівня компетенцій чи знань, чи як би ми не називали, ми не спостерігаємо.
Віктор Громовий продовжує, що демотивація сучасних учнів відбувається як глобально на суспільному рівні, так і локальніше в сім'ї чи навіть в школі.
Мотивувати не просто, а демотивувати можна однією необережною фразою і все.
Захід відвідав і міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Чиновник зазначає, якість освіти в громаді як ніколи на часі.
Ми маємо пам'ятати, що перемога буде, але після перемоги і до перемоги є життя. І діти народжуються, йдуть в перший клас, закінчують школу. Тобто освіта – це процес, який не можна виключити. Тим більше в цей час, коли країна міняється, нам потрібний швидкий рух і прорив у всіх галузях.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
13 медалей здобули коломийські легкоатлети. Вихованці Коломийської комплексної дитячої юнацької спортивної школи взяли участь у першості області із легкоатлетичного чотириборства.
3 золотих, 5 срібних та 5 бронзових медалей здобули коломийські легкоатлети на обласній першості з чотириборства. Юні спортсмени гідно представили Коломийщину на обласних змаганнях, ставши призерами та переможцями, а це Настя Буджак, Тетяна Жигалюк, Єва Сміцька, Макар Мельничук, Арсен Мосейчук, Ілля Логін та Сергій Сенів.
У четвер, 28 вересня о 20-й годині на мої та ваші запитання відповідатиме коломийський міський голова Богдан Станіславський. Працюватиме гаряча телефонна лінія під час прямого ефіру, отож ви також можете долучитися та поспілкуватися з міським головою Коломиї про проблеми та перспективи розвитку нашого міста. Не пропустіть цей прямий ефір. Нагадую, четвер, 28 вересня, початок о 20-й годині. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги.